Заспіваймо пісню за Україну.
На сцені шестикласниця Яніна. Разом із подругами вона виконує патріотичну пісню. Каже, її співала зі своїм дідусем, тому для неї вона особлива.
Зразу до першої пісні е, просльозилася, тому що наскільки вона душевна, вона про війну, про Україну.
Підтримати доньку прийшла її мама. Жінка розповідає, що участь у таких заходах дівчинка бере щороку. До виступу завжди готується з радістю, бо знає, що так допоможе українським військовим.
Вони е, намагаються і хочуть допомагати, і долучаються любими моментами для дорослих.
Десятикласниця Дарина до виступу готувалася декілька тижнів.
Я дуже рада, що школа проводить такі благодійні концерти. Це як для допомога для З С У, для нашої країни і наближає нашу перемогу.
Після пісень та танців школярі вручають запрошеним на захід бійцям квіти та поробки, які виготовили власноруч. Доброчинні концерти на допомогу українським бійцям в санаторній школі відбуваються із дві тисячі чотирнадцятого, розповідає директорка закладу Людмила Шарапа.
Ми один єдиний народ, і ми виховуємо дітей справжніми патріотами. І ми не можемо зараз, коли країна в такій небезпеці, коли потрібно допомагати, залишатися осторонь цих справ. Тому всі працюємо – батьки, діти, весь педагогічний колектив.
Нині вдалося зібрати п'ятдесят тисяч гривень. Їх передали військовим та волонтерам. Гроші витратять на придбання засобів зв'язку, каже командир Черкаської тероборони Анатолій Стуженко.
Такі концерти роблять велику справу тому, що діти розуміють, що таке Україна, хто такі бійці, хто такі захисники і чому це так робиться і для чого це робиться, що це робиться для них.
Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.